І всім привіт, друзі! Ви на каналі Золоте Яблучко. Це нова гра на каналі. Бо ще багато ще нових буде. Ну, на комп'ютері. На комп'ютері я камеру не вмію включати, то буде так збоку. Це така гра BeamNG Drive називається. Тут, похоже, тут така рельс, така гарна якість, вона довго закачувалась. Ну я вам потім покажу, як це закачувати. А я забув сказати, це мені Миколай руль приніс. Тут дивіться, так, так може крутитися машинка. Дивіться, я вам покажу. Дивіться. От дивіться, я кручу цим рулем, тут колеса повертаються. Я зажимаю газ, вона їде. Я нажимаю тормоз, вона зупиняється і їде назад. Отака гра. Класно. І руль класний. І можемо починати. Погнали! І починаємо ми з іншої машини. І дивіться, на клавіатуру ми на... і нажимаємо цю кнопочку, це Escape. Далі. Приблизь трохи. Тут от далі. Оцю кнопочку. Оцю. І тут є багато машин. І ми виберемо зараз таку найслабшу. Звісно, я думаю, що в неї нічого не буде. Вона нічого, нічого не поїде, ну, може поїде щось. І починаємо. Їдемо. Та вона, дивіться, скільки на спідометрі. Бачите, двадцять один. І ось це, вона нікуди не заїде. Зараз, дивіться, вона все цю дирочку нам треба проскочити. І на таких трам... Вона навіть близько не була. Два з десяти, бо вона могла це зробити. І в нас є такий малюшик. Беремо іменно цей розовий і повний вперед! Треба, щоб ця машина хоч... Ця машина швидше їде. Оце такий малюшик. Так. Може вона і не доскочить.
О, напевно, може. Ой, вона була близько. Я даю їй шість з десяти. І далі у нас такий малюшик. Їдемо. Ще забув. Ну, добре, вже всередині наступну машину. Колись я, колись я казав масинок, тепер кажу машину. Як ви більше. Попитка номер два. І їдемо ще раз, бо цією машиною тільки що пер, перший раз не вийшло. О, дев'ять з десяти, бо воно це не пролетіло. Ну, маши... Ні, вісім, бо вона ще трошки сильніше поламалася, ніж я думав. Ну, ця машина вже гарна. І наступна. Далі у нас такий червоний джипик. Подивимося все. О, руль з правої сторони. Англія. У-у-у! Зеркало. А чому в зеркало нічого ззаду не видно? Не знаю. О, дивіться, руль такий. Такий. Ну, можемо їхати. Отак. Всередині не видно спідометра, треба, щоб було видно. О! Ну слухайте. десять з десяти! Круто! Їдемо. Наступна це машина простий пікапик BeamNG Drive. Це, напевно, перша машина, бо я з неї починав їхати. Ну, даю їй дев'ять з десяти. Ну і фінальний штрих. В'їжджаємо в машинку фурою. М, Дивимося. Е. Машині хоч би що. Ну добре, з вами був я, Владик, і всім пока-пока.